Друзі, вітаю! У нас сьогодні з вами 17 грудня 2024 року, вівторок. Сьогодні ми з вами почнемо підбивати підсумки по нашим дегустаціям, які ми проводили протягом року. І сьогодні обговоримо підсумки по сиру плавленому. Тобто я вам ще раз презентую власне таблиці дегустацій, рейтинги і підсумковий рейтинг. Коротенько прокоментую зразу, хто у нас кращий по році, хто у нас на сьогодні лідер, і які у нас основні зміни стались, трапились на ринку України по плавленому сиру серед виробників. Перед тим, як приступити власне до обговорення плавних сирів, підсумків по 2024 року, хочу тільки зауважити по минулому відео два моменти. Ми з вами підраховували мінімальні ціни на фальсифіковане масло з 100% заміною, яке ви можете зустріти, увага, в роздрібній торгівлі. Тобто ми брали ціни на масло справжнє, мінусували зиск, прибуток потенційний шахраїв від заміни молочного жиру на рослинний і отримували відповідну ціну вже на фальсифікований продукт з надписом масло. Хочу зауважити тільки дві речі. Якщо ви бачите ще дешевше, то тут два моменти. Перший, можливо, шахраї ще долили води, тому що навіть жир має вартість. Ви бачили, біля 100 гривень замінник молочного жиру, 80 гривень пальма. І якщо ви пишете, наприклад, продукт з жирністю 82, а реально кладете туди 72 чи 75, чи ще нижче, то відповідно у вас буде продукт дешевший. Плюс, і це теж важливо, другий момент, що ціна сформована на продукт натуральний, справжнє масло, згідно ланцюжка ціноутворення від виробника через логістику до мереж. Якщо продукт продається, наприклад, в маленькому магазині, де там власник його купив в фірмовому магазині заводу, чи на базарі, де прийшла оптова партія, там немає оцього 50-60% націнок наших мереж, кровосісь колись Азіров казав, от, то, звичайно, продукт буде ще дешевший. Це все рівно буде десь на рівні 80 гривень, може десь там 79 навіть. І ще раз, якщо бачите ще дешевше, це значить взагалі продукт має нижчу жирність. Хочу вам сказати, колись був у мене семінар на базі Запорізького масложирового комбінату, приїжджали боси, спеціалісти з Ірландії, фахівці, науковці. І от вони показували такий порошок секретний, додавали води, отак от його трусили, трусили, трусили і отримували в підсумку спред, так званий, з там, 80, по пам'яті 90% вологи. Тобто жир плюс стабілізатори складали там 10-20% від загальної маси. Тому не дивуйтесь, якщо ціна нижча, то це вже не пальма, це вже не соняшник, це вже не якийсь інший жир, це просто вода.
З цим питання закрили. Ну і переходимо, власне, до підсумків по плавленому сиру. Перед вами три рейтинги, які відбулися, сформовані по результатам дегустації, які відбулися цього року, відповідно 16 квітня, 16 липня і 19 листопада. От вони всі перед вами. Проаналізувавши їх от зразу, можемо виключити із розгляду на майбутній рік торгову марку «Звенигора», яка регулярно на всіх трьох дегустаціях займала останні місця. Якщо зразків було більше 10, навіть нижче 10-го. Тому на наступний рік із рейтингів наших по плавленому сиру «Звенигора» іде. Так, тепер дивіться крупно, помісячно, вірніше, не помісячно, по рейтингам. Перший рейтинг. От в ньому фактично останній раз, по-моєму, по пам'яті приймала участь «Весела корівка». Зараз хочу вам зауважити, що «Весела корівка» пропала з торгівлі. Не знаю, можливо, французи вважають, що недостатньо якісної сировини, може і інша причина. Але «Весела корівка» вийшла з рейтингу, ну, не по причині низької якості, а по причині відсутності її, власне, в торгівлі. Тепер крупно рейтинг 16 липня 2024 року. От, бачите, тут Комо у нас вигравало. От, а по ходу зазначу, що ми також викидаємо з рейтингів тимчасово торгову марку «Біло» з Білоцерковки Полтавської області, тому що дуже невдалий у них ребрендинг саме по плавленим сирам, і якість не та, якісь дивні продукти. Так, ну і нарешті завершальний рейтинг 19 листопада був сформований на дегустації. Ознайомтесь, будь ласка, згадайте. І що я хочу сказати, по результатам цих трьох рейтингів можемо сказати, що попередній лідер по плавленим сирам України «Шостка» своїми трьома марками «Весела корівка» взагалі пропала, а «Шостка» і «Президент» вони зсунулися вниз в рейтингах. Ну, в першу чергу чому? Тому що «Президент», який вони зараз виробляють, він містить набагато більше вологи і відповідних там утримувачів вологи, там крохмалів. І на дегустаціях, звичайно, це вже не «Весела корівка», ці продукти ми ставимо нижче. Ну і нарешті головна таблиця 24-го року по плавсирам, підсумки, результат трьох дегустацій. Зверніть увагу, я ввів новий стовпчик, дуже показовий. Остання справа – це вказані місця, які займала та чи інша торгова марка на кожній з дегустацій. Ну, наприклад, Комо, да, мало одне перше, одне третє, одне п'яте місце. Ферма там одне перше, одне друге, одне сьоме. Молочна гільдія третє, третє, п'яте і так далі. Тому, бачите, часто зайнявши перше і друге місце, як ферма і Золотий резерв, і вони, знаєте, як на останньому повороті не вистачило сил. Одна невдала дегустація, і марка опускається. Зверніть увагу на Глобино так само. Глобино було два зразки. Вони зайняли дуже високе друге, четверте місце, але на одній дегустації Глобино не було присутнє, отримало всього 1 бал за участь. Значить, з 6 по 10 місце від Пирятина до шостки хороші сирочки, ми вам їх рекомендуємо, але перша п'ятірку очолює торгова марка Комо. Я ж кажу, буквально 1 бал відірвалось Комо від ферми, і потенціал у ферми, звичайно, більший, але по 2024 року фіксуємо Комо на першому місці, ферма на другому з мінімальним розривом. Далі йде молочна гільдія з Андрушівки Житомирської області. Майте на увазі, що останнім часом помічали їхні інші торгові марки, типу Ранчо, вони гіршої якості можуть бути. Знову ж таки, з Решетилівки Полтавської «Золотий резерв», брат названий ферми, теж перше, друге місце і, на жаль, одне незалікове було, одна дегустація, ну, так було. І абсолютно невеличкий виробник, який продовжує отримати надзвичайно високу якість, друге, четверте місце зайняв на двох дегустаціях, і завжди занищена ціна. Тобто по співвідношенню ціна-якість завжди рекомендую вам Глобино. Супер сирочок. Друзі, на цьому все. Дякую за увагу. Пишіть, як я вже казав, побажання по темам наступного року. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам, вони найкращі і вони того варті. До зустрічі!